А цей лист довго нас шукав і прийшов трошки із запізненням. Краще пізно, ніж ніколи. Працівники сільськогосподарського підприємства «Колос» зі села Великі Мочулки Теплицького району Вінницької області хочуть привітати головного агронома Павла Григоровича Дмитренка з ювілеєм. Йому виповнилось сорок п'ять років.
Хочемо йому побажати неба безхмарного, щастя безмірного, кохання вірного і всього найкращого, чого можна побажати хорошій і добродушній людині.
Зачарую тебе піснями і забудеш про все на світі. Зачарую тебе словами, що не зможеш без мене жити. Зачарую тебе очима, в мене очі, як дві зірниці. Зрозумієш тоді причину, чом ночами тобі не спиться. Зачарую тебе, зачарую, і кохання тобі подарую, ворожитиму цілі ночі, щоб свої не відвів ти очі. Зачарую тебе, зачарую, і кохання тобі подарую, зачарую тебе на світанні, щоб мені дарував ти кохання. Зачарую тебе цілунком, то забудеш ім'я своє ти, і байдуже, що скажуть люди. Я не хочу тебе втрачати, зачарую тебе піснями і забудеш про все на світі. Зачарую тебе словами, що не зможеш без мене жити. Зачарую Тебе зачарую і кохання тобі подарую, ворожитиму цілі ночі, щоб свої не відвів ти очі. Зачарую тебе, зачарую, то забудеш ім'я своє ти, і байдуже, що скажуть люди, я не хочу тебе втрачати. Зачарую тебе, зачарую, і кохання тобі подарую, ворожитиму цілі ночі, щоб свої не відвів ти очі. На світанні тебе зачарую, і кохання тобі подарую, ворожитиму цілі ночі, щоб свої не відвів ти очі. Зачарую тебе цілунком, то забудеш про все на світі, і байдуже, що скажуть люди, я не можу без тебе жити.